Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний та корисний гарбуз. Це буде салат на основі гарбуза. Нарізаю чотириста грамів гарбуза, підсолюю і натираю на дрібній терці два зубочки часнику. Перемішую з часником і даю постояти хвилиночок п'ять. Тепер потрібно приготувати цей гарбуз. Відправляю на сковорідку двадцять п'ять мілілітрів олії і в гарячу олію висипаю гарбуз і підсмажую його до готовності. Продовжую тушкувати, готувати гарбуз під кришкою, але періодично помішую, щоб гарбуз чи часник не підгоріли. Готую наступні продукти. Ось це у мене рукола. Гарний пучок руколи. Рукола, друзі, у мене домашня. Вона не така велика, але домашня. І також беру пекінську капусту, десь п'ята частина великого качана. Пекінку нарізаю і додаю до руколи. Який апетитний та ароматний зараз гарбуз. Він у мене вже готовий. Гарбуз на місці, прямо з тією олійкою, в якій він смажився, все сюди, все до салату. Далі готую один плавлений сирок. До речі, ще гарно підійде до цього салату сир фета або бринза. Нарізаю до салату. Друзі, подрібнюю жменю горіхів, трішки чорного меленого перцю за смаком. Підсолюємо або додаємо соєвий соус, одну столову ложку, і ще одну столову ложку олії. І наостанок те, чого мені зараз не вистачає, адже я не очікувала, що гарбуз у мене настільки буде солодким, прямо приторно солодким, дуже гарний гарбуз обрала. Я додам яблучний оцет, не повну столову ложку яблучного оцту, але це все залежить від того, який у вас гарбуз. Мій просто солоденний, не вистачає кислинки, тому або яблучний оцет, або сік лимону. Перемішуємо. Друзі, це не салат, а просто диво. Дуже смачний, швидкий в приготуванні, а скільки в ньому користі. Просто клас! Гарбуз необхідно їсти, поки сезон. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!